Ну, Федір Петрович, дещо так незвично бачити вас не у формі базису, скажімо так. Дозвольте від імені клубу, від імені гравців подякувати вам за тих 7 років, що ви віддали нашому клубу. Успіхів на новому, старому, рідному місці. І хай все буде добре, і хай все буде Україна у нас. Тепер безпосередньо по грі. Рівна гра, чого не вистачило вашій команді, ваша думка?
Дякую за привітання. Це взаємно. Хочеться також подякувати колективу «Базис», керівництву, тренерському штабу за ту можливість грати в їхній команді і отримувати задоволення від футболу, грати в чудових умовах, в чудовому колективі. Але так сталося, що зараз футбольний клуб «Тальне» і спортивний клуб «Базис» вже в одному чемпіонаті, тому прийшлося вибирати в користь тренерської роботи. Да, зараз зосередились на тренерській роботі. Найперше, користуючись нагодою, хочу подякувати Збройним силам України і всім героям, людям, які долучаються до допомоги нашим військовим, за те, що у нас є зараз можливість грати. Побажати людям, які постраждали в Умані нещодавній, сил, терпіння. Ми з вами, але це дуже зараз складно усвідомити, тим більше, коли ми там граємо в футбол, ніби стараємося завжди наголошувати хлопцям, що в такій ситуації ми не маємо права на футбольному полі там викладатися в півсили або там десь не добігати, потрібно всі сили віддавати і аж так, скажімо, з душою до сльоз. По грі, скажімо, не вистачило нам трошки досвіду, не вистачило нам зіграності, тому у нас команда тільки формується, багато нових гравців. Для нас це новий рівень, нове випробування. Да, в першій лізі зовсім інші були команди, зовсім інша була ситуація. Зараз в кожній грі отримуємо досвід, ставимо перед собою максимальні завдання, наскільки ми можемо їх потягнути. А по грі не вистачило дійсно, як зараз так по-швидкому проаналізувати, якості в завершальній стадії і в підготовчій. От десь перед гольового паса точно не вистачило, спішили, подавали, а досвідчені захисники, воротар все зняли вверху і, скажімо, не вийшло у нас останні хвилини навал. А по першому таймі точність передач бракувала і десь, можливо, хвилювання, можливо, якісь інші фактори. Ну, в першу чергу дякую своїм хлопцям за гру, вітаю спортивний клуб «Базис» з перемогою. Надіємося в наступній грі покращити нашу гру і будемо знову намагатися досягати позитивний результат. Так що Ось так коротко, якщо.
Незважаючи на те, що ви майже в кожному матчі використовуєте всі сім замін, ваша команда і без того готова фізично добре. Тальне бігло до останньої хвилини. Ви приділяєте увагу цьому компоненту в тренуваннях?
Ну, я хочу сказати, що в нас зараз така ситуація, що потягнути максимально той рівень зараз цього чемпіонату чисто своїми гравцями ми не можемо. Тому ми як запросили вісім гравців з Черкас. Тобто і в нас зараз така ситуація, що тальнівські тренуються, ми тут на місці тренуємося, черкаські хлопці готуються самостійно, в кого є можливість там тренуватися, хто там індивідуально, хто десь з командою. Тому говорити про якийсь один знаменник командної готовності дуже складно, тому що ми тренуємося двома групами. Тому фізично від ігри до ігри, скажімо, додаємо. Тренувальний процес у нас тільки формується, такий дійсно, щоб вийти більш-менш на професійний рівень, клуб тільки формується. Тобто все в процесі, дійсно зараз такій складній ситуації, то ми раді, що в нас є клуб, що ми розвиваємося, трошки там інфраструктуру стараємося підтягнути і по можливості показувати хороший футбол. Слава Богу, сьогодні прийшло трошки вболівальників. Надіюся, в слідуючих іграх їх будемо більше радувати.
Чи задоволені ви самою грою та все-таки ви дали бій, в принципі, минулорічному призеру?
Так, ну, скажімо, ці всі компоненти такі, вони суб'єктивні, вони там в турнірну таблицю не записуються. Є моменти, якими задоволений, але більшістю моментів врахую, що хлопці не зіграли сьогодні на тому, особливо мої хлопці футбольного клубу «Тальне» не зіграли на тому рівні, на якому вони можуть. Чому так сталося? Десь, можливо, хвилювання, десь, можливо, пауза далася в знаки, яка була у нас 3 тижні. Ми перед цим навіть пропускали гру 1/4, не пропускали, але перенесена у нас була гра на 20 травня з Златокраєм, тому у нас 3 тижні пауза, можливо, пауза десь своє сказала. А грою, скажімо, незадоволений, тому що результат негативний. В загальному задоволений, що зіграли, а от в плані якості гри будемо працювати, покращувати, і очки потрібні, дуже очки. Зараз такий чемпіонат, формат, що всі очки на вагу золота, тому за очки будемо боротися, можливо, десь нехтувати видовищною грою, але очки потрібні зараз всім.
Підтримує міська влада?
В нас зараз в основному клуб фінансується з приватних коштів і ведеться постійно, паралельно робота ведеться з спонсорами, з місцевою владою, з усіма, тому зараз дуже складний час. Ми дякуємо всім, хто долучився до Ми там організували буквально останні 2 тижні. Дуже велась кропітка робота і по косінню стадіону, і по прибиранню, і по тому дякуємо всім людям, які знайшли фінансові можливості, які знайшли особисті можливості прийти допомогти. І так само звертаємося до всіх людей, можливо, хтось має можливість допомогти нам в розвитку клубу, іменно в підтриманні інфраструктури, бо це зараз дуже важливо.
Тобто, я зрозумів, керівництво поставило вам завдання вийти в четвірку фінальну.
Ну, скажімо, такого завдання воно навіть не озвучувалось, тому що ми і самі хочемо цього, тому ми ставимо перед собою ці завдання, і керівництво, я думаю, це тільки підтримує. Так що такий чемпіонат цікавий, хочеться вийти в четвірку, зіграти там з тими командами, хочеться якнайбільше набрати очок, але це очікування, це прогнози, а насправді може все бути зовсім по-інакшому. Тому кожна гра буде бойова, всі команди бойові і простих очок, ну, більш всього, що не буде ні в одній грі. Треба буде їх досягати кропіткою працею.
Дякую.
Да.
Дякую за гру, дякую за те, що ви це все робите. До зустрічі, на все добре.
Да, дякую взаємно. Слава Україні і героям слава!